А зі мною був красивий, на-най-най-най, а зі мною був щасливий. Дівчаточки, я хочу, щоб ви були красиві і щасливі. Я настільки хочу щастя для вас, що я розумію, де воно знаходиться, і хочу вам всім казати, будь ласка, коли питаєте запитання те чи інше, або розклади, питайте більше про себе, не про нього. Питайте, де зарити ваше щастя, чому цей чоловік прийшов до ваше життя, у ваше життя, Боже, вибачте. Що вам треба змінити в собі, щоб зустріти потрібного чоловіка, тому що до вас приходять вчителі, а ви ці уроки не берете. Тому що головний урок – це повинні ви любити себе. І ви у себе на першому місці, як ви у мене. Розумієте, про що я кажу? Що б не сталося, що б не гадалося, зранку встала, пішла. Особисті розклади пишіть. Моя технологія. До кінця грудня ще знижки дуже великі, більше 50% для вас подарунок, але далі в новому році знижок не буде, тому що амулет робить такі чудеса, що його мені вже заказують по третьому, по четвертому амулету. І так, дивимось. Знов випадає ця карта, дівчата, знов випадає десятка пентаклів. Це стабільне і надійне життя. Тобто у вас з цим чоловіком, поки що не знаємо, чи ваша він доля, але можливі стабільні надійні відносини, дім повна чаша, коли народжуються діти, коли є ваші батьки, його батьки, ви його кохаєте. І певний час ви його наповнювали коханням, дівчата, але він не цінував. І так, чи доля він ваша? Ви зараз в очікуванні, і кохання у вас є до нього, і таке дуже, знаєте, у вас аж не вистачає терпіння, переливається все із чаші, але є те, що вам не подобається цьому чоловікові. Зразу кажу, дівчата, не мовчіть, будь ласка, обов'язково кажіть чоловікові, що вам не подобається. Ви не терпіли, не треба терпіти. Життя не таке довге, довге, але довге для щастя. І зараз тут ви оцінюєте, що ж це було? Тому що була хитрість і обман з його боку. Він вам щось не доказував, не все казав. Хоча щастя в коханні таке, воно було у вас. Тобто я не скажу, що все було погано. Ні. І нарешті, дивіться, яка трансформація. Боже, він таки для вас хоче стати і королем пентаклів, і імператором, і принцем чаш. Тобто, щодо кохання він іноді проявляється як якийсь, вибачте, недоумок, тому що немає дій, але він хоче бути для вас єдиним чоловіком, хоче опікуватися вами, хоче одружитися з вами, хоче дарувати своє кохання.